Я хочу десь так до 30 хвилин прозвітуватися ширше. Вам от Оля роздала, це Оля Книж, мій помічник, роздала письмовий звіт, щоб вам легше було орієнтуватися. Я трошки ширше розкажу, а пізніше, щоб ми десь подискутували, якісь запитання були, може, якісь пропозиції, і якраз на ту тему звітів депутатів в перспективі, щоб ми могли переговорити. Значить, ви, напевно, більшість знаєте, що я обраний до Львівської обласної ради по списках фронту змін. Був 10-й по списку, у нас в обласній раді разом з мажоритарщиками є 18 чоловік. Я є у фракції фронту змін і є член постійної комісії з питань земельних відносин, планування території, архітектури і будівництва. Хоча я вже місяць назад перейшов в нову комісію, пізніше вам поясню чому, в комісію ПЕК, паливно-енергетичного комплексу, енергозбереження і підприємницької діяльності. Так коротко називається ця комісія. Там мене обрали заступником голови комісії, де голова комісії Федак, бувший заступник голови обласної адміністрації. Значить, ви тут в звіті маєте, я так коротко вам скажу, тому що записує телебачення. Найбільш ефективна робота любого депутата – це є спілкування зі своїми виборцями.